Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Для наступу на Вовчанськ росіяни задіяли значні сили і не рахуються з втратами. Тільки за останню добу загарбники втратили на харківському напрямку понад тисячу окупантів. Росіяни скидають десятки кабів на Липецьку та Вовчанську громади. Восьмеро людей поранені, один із них сімдесятичотирирічний житель Вовчанська. Постраждав від російських Д Р Г, які змогли зайти на околиці міста. Окупанти відстрелили чоловікові палець. Правоохоронці кажуть, що через масовані обстріли на виїзд погоджуються навіть ті, хто раніше боявся залишати хати. Усіх евакуйованих везуть у Харків, де влада і волонтери дають людям прихисток та усе найнеобхідніше на перший час. Свої домівки у прикордонних населених пунктах лише за останні три дні покинуло майже шість тисяч людей. Ці кадри евакуації літньої жінки облетіли мережу. Дорогою з Вовчанська жінка читає заповіт Шевченка.
Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю землю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній мові не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Тарас Григорович Шевченко.
Молодець! Слава Україні!
Героям слава!
Будемо говорити з Харківщиною.
Що там відбувається, запитаємо в Тамаза Гамбарашвілі, начальника Вовчанської міської військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Тамазе, ну, ситуація, за даними нашого Генштабу, дуже швидко змінюється. Розкажіть, що відбувається на цю хвилину в місті і скільки залишається мешканців там.
Сьогодні ситуація вкрай важка, як і вчора. Місто постійно під обстрілами масованими, працює артилерія, С З О, випускають керовані авіабомби. Але наші захисники відбивають намагання зайти в місто. Проблема в тому, що і ситуація складається так, що місто знаходиться в чотирьох кілометрах від державного кордону, і тому місто зараз на лінії фронту і ведуться бої.
Вчора з'являлась періодично в телеграм-каналах інформація про те, що росіяни вже зайшли в пів... на північній околиці Вовчанська. Чи підтверджується ця інформація, чи місто продовжує тримати оборону і за нього йдуть бої?
Місто треба, за нього ведуться бої. Зараз місто під контролем Збройних сил України.
Розкажіть по місцевих жителях, чи відбувається і надалі евакуація, скільки відмовляються їхати, які аргументи вони наводять, тому що, ну, як ви зазначили, що складна ситуація.
Так, ситуація складна. Зараз займаємось евакуацією населення місцевого. Максимально залучаємо зараз і Національну поліцію України, і службу надзвичайних ситуацій. Працюють волонтери, координаційний гуманітарний центр. Люди виїжджають, тому що змушені виїжджати, тому що під щільними авіаударами і артилерією зараз знаходитись в місті неможливо. На сьогоднішній час в місті залишається приблизно триста-чотириста мешканців, і евакуація продовжується.
Куди доправляють людей, куди їх везуть, чи готові їх десь приймати, в які умови? Бо для людей, які потрапляють під евакуацію, це, ну, зазвичай найголовніше питання, куди ми їдемо, куди їдуть люди з Вовчанська.
вісімдесят відсотків евакуйованих людей, яких ми евакуюємо разом з волонтерами, їх відвозять в місто Харків, гуманітарний штаб, де надаються їм допомога повністю. І вісімдесят відсотків цих людей роз'їжджаються по своїм там родичам або домівкам, там, там де можуть, де можуть їх прийняти. В гуртожитках залишаються і розселяють двадцять відсотків від всіх евакуйованих.
Зазначити, що у нашому наступному слоті в продовження в прямому ефірі ми покажемо умови, куди розселяють людей. З нами на прямому зв'язку буде гуманітарний штаб і покажуть конкретно, де можуть залишитися люди, аби оті триста-чотириста мешканців, про які, про яких ви говорите, вони знали, куди поїдуть, що для них створені умови, що їх чекають і що небезпечно залишатися під такими обстрілами. Фортифікаційні споруди, ви бачили гвалт, який зчинився в соцмережах. Що можете сказати на це і чи дійсно наскільки укріплено місто?
Місто укріплене, фортифікаційні споруди будуються на протязі півтора року після
Так, щось втрачаємо зв'язок на самому головному питанні, да.
Розуміємо, складна ситуація. Розуміємо, що складна ситуація, перенаберемо Тамаза, пане Тамаза, і сподіваємося, що поговоримо.
В Україні оголошується повітряна тривога зараз. Будь ласка, жителі, в яких регіонах вона оголошена, пройдіть до укриття, будь ласка, і бережіть себе, і не ставтесь, будь ласка, дуже
Майже по всій Україні лунає сигнал повітряної тривоги.
обережно. Да.
Просимо вас прямувати в укриття, не нехтувати своїм здоров'ям. Ну, а я нагадаю, що...
Да, от повідомляють про зліт винищувача міг тридцять один, тому, будь ласка, будьте обережні, друзі.
Та, і нагадаю, що ми спілкувалися з Тамазом Гамбарашвілі, це начальник Вовчанської міської адміністрації. Він повідомив про те, що у Вовчанську залишається триста-чотириста мешканців, евакуація все ще триває, попри постійні обстріли. Також ми хотіли в нього запитати про фортифікаційні споруди, які зараз побудовані навколо міста, наскільки там оборона є.
Ну, будемо сподіватися, що зараз відновиться зв'язок.
Редакторі нам щось скажуть. Да, нам, да.
Ну, ми розуміємо, що там постійні бої відбуваються і перебої зі зв'язком, і такі ситуації можна зрозуміти, вибачте, наші телеглядачі.
Але головне, що людей зараз евакуюють, і інформація про те, що росіяни захопили частину міста, теж не підтверджується. Українські збройні сили контролюють Вовчанськ. Це дуже важливо, що ми почули безпосередньо без, від очільника Вовчанської військової адміністрації, який знаходиться там, який контролює ситуацію, який бачить це на власні очі. Тому, друзі, не піддаємось паніки, яку розганяють деякі телеграм-канали, деякі медіа, деякі журналісти. Ситуація важка, про це говорить і командування Збройних сил, і говорять військові, але давайте без зайвої паніки і без підігравання росіянам в їх інформаційних історіях. Вовчанськ контролюється Україною, за нього йдуть бої. Звісно, що росіяни накопичили там близько п'ятдесяти тисяч військових, е, свій підрозділ, і дійсно вони хочуть взяти і Вовчанськ, і інші населені пункти, кілька, там більше шести.
І фактично такі населені пункти, які були сірою зоною, зараз там тривають важкі бої, намагаються прорватися росіяни, але їх там гідно зустрічають. Також був гвалт в соціальних мережах про те, що недостатньо був укріплений кордон, і вже з'явилася інформація про те, що інженери і військові не могли працювати і рити окопи, також робити оборонні споруди фактично одразу на кордоні, тому що він постійно обстрілювався, і це було небезпечно для їхнього здоров'я. Ну і ми встигли почути до того, як зв'язок перервався, від пана Тамаза про те, що місто укріплене. І ну, це підтверджує інформація, те, що зараз місто тримається, Вовчанськ тримається.
Ну і зараз давайте ще раз подивимось кадри евакуації мирних мешканців з Вовчанська. Люди виїжджають, тому що місто подає, піддається просто нищівному руйнуванню з боку ворога. Місто обстрілюється і ракетами далекобійними, і артилерійськими снарядами. Ми розуміємо тактику ворога просто знищити. Минулої атаки в двадцять другому році вони хотіли захопити Україну і не руйнувати її. Тепер вони розуміють, що захопити нас неможливо, захопити великі міста неможливо, тому вони просто руйнують все на своєму шляху, намагаючись.
Ну, якщо говорити ще до тактику і за тактикою додати інформацію, деякі військові експерти кажуть, що Вовчанськ росіяни хочуть перетворити на таку собі фортецю, ну і там розставити артилерію і аби діставати до ближніх населених пунктів міста Харкова. Але все це в планах ворога, і сподіваємось, що вони не втіляться.